Так. Розпочинаємо наш урок. Тема нашого уроку «Азбуки вчиться завжди пригодиться». Прочитаємо прислів'я за допомогою прийому стеження і доповнимо його. Поставили наш чарівний пальчик на перше слово. Перше слово глибина. Читаємо разом. Глибина у морі. Мудрість у... Хто пам'ятає, яке слово тут має бути? Мудрість у
Книги.
книжках, правильно, або у книзі. Молодці. Добре, чудово. І традиційно розпочинаємо ми наш урок з пісеньки про...
Алфавіт.
Зараз урок математики. Чого це ви гадаєте, що в нас буде пісенька про математику? Який зараз урок у нас триває? Коли ми кажемо, азбуки вчиться, завжди пригодиться, це який у нас урок?
Алфавіт.
Правда, це пісенька алфавіт. Отже, увага, співаємо разом.
Алфавіт, я сказала.
Пісенька алфавіт.
Буквы алфавита нас вивчили.
Можна потанцювати, хто бажає.
А, Б, В, Г, Д, Е.
Букви алфавіт.
Букви алфавіт для нас вивчити на пам'ять час.
А, Б, В,
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, перших літер 7 і
Д,
Д, З, І, це порядок і такий,
Д, Є, Ж, З, І, І, Й, І. Це порядок їх такий.
А, Л, О,
К, Л, М, Н, О, П, Р.
О, П, П, Р,
Знаємо ми їх тепер.
С, Т,
С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч.
Ж,
Жодна буква не втече.
К.
Ша, ща, знак м'який я. Алфавітна вся сім'я.
Сідаємо на свої місця і хутчіш продовжуємо працювати. Виконаємо завдання знайка, надрукуємо склади, але перед цим їх прочитаємо. Читаємо разом. Оц.
О,
Ще раз прочитаємо оц.
О,
Беремо ручку до рук, друкуємо. Зверніть увагу, О велика пишеться на дві клітинки висотою.
І, бум, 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 бум.
О,
Бери.
Оц.
О.
Працюємо, працюємо, друкуємо, стараємося.
Тепер Вверху,
Угу. Зверху вниз.
вправо, хвост.
Горизонтальний елемент. Правильно, друкуємо, друкуємо. Добре. Тепер спускаємося на один рядочок нижче. Прочитаємо ще один склад, читаємо разом. Оц. Ще разочок не почула вас.
О.
От. Зверніть увагу. Тепер з якої літери ми друкуємо?
Маленькою.
Маленької.
Маленький.
Яка висота маленької літери?
Одна
Одна клітинка. Правильно, друкуємо. Звертаємо увагу від точечки, ведемо руку вгору і вліво. Пишемо лівий овал.
хвост.
Пам'ятаєте, ми з вами вже навчились писати лівий овал.
Зверху, зверху.
Прекрасно. Виберіть серед цих літер літеру королеву, яка вам найбільше подобається, яка на зразок схожа найбільше. Вибрали королеву. Угу. Добре, чудово. Переходимо до правої сторони, справа від знайка. Почитаємо наші склади. Поставили всі пальчики, читаємо разом. І, ч. Ще разочок. І, ч. Друкуємо з великої літери. Всі пам'ятають, що велика літера друкується на дві клітинки висотою.
Так. Зверху вниз.
Олеже, спокійно. Це хто себе не вміє поводити, той на сюрприз не залишається. На сюрприз я беру тільки найвихованіших і найстаранніших учнів.
Зверху, зверху вниз, зверху.
Прочитаємо другий рядочок, читаємо разом. І, ч. Ще раз не почула вас. І, ч. Надрукували. Тепер з якої літери пишемо?
Крапочка. Зверху вниз.
Маленької, правильно, хтось каже, зверніть увагу, у маленької літери І ставиться крапочка, у великої не ставиться. У великої І крапочки немає, а у маленької крапочка є.
Зверху, зверху.
Прочитаємо ще раз склади, які ми надрукували. Оц, оц, іч, іч. Виберіть з правого боку буковку королеву. Виберіть з правого боку королеву. Олежа, працюємо. Чудово. Будь ласка, на полі оцініть свою роботу, наскільки вам вдалося написати, надрукувати літери за зразком. Подивіться на свої літери, наскільки вони відповідають зразку. Піднесіть руку, в кого смайлик посміхається. Михайлик, сядь правильно. Прекрасно, бачу. Ух, які молодці, постаралися. А в кого смайлик спокійний? Спокійний. Ага. А що сталося, Варвара? Чому спокійний?
Що я не всі написала за зразком.
А що тобі заважало написати за зразком? Чи треба потренуватися, так? Ага, зрозуміло. Ангеліна, а в тебе чому смайлик спокійний? Розкажи мені, будь ласка.
У Не всі за зразком.
Теж не всі за зразком. Не постаралася чи не змогла? Чи просто не постаралася?
Не змогла.
Не змогла. Ну нічого, головне не зупинятися. Тренуємося, тренуємося, обов'язково буде такий момент, коли все зможемо. Ручка в руках, поповзли разом з черепашкою. Че, че, че. Іч, іч, іч. Цу, цу, цу. Ос, ос, ос. Поставили чарівний пальчик. Проскрикотали, як сороки. Че, че, че. І максимальна швидкість. Добре, поставили. Ну, раз ви так добре вмієте читати, то я думаю, що ось це слово ви прочитаєте легко. Читаємо разом, посадимо цього.
Цуценя.
Цуценя. Ще раз прочитали. Цуценя.
Цуценя.
Друкуємо. Я не зрозуміла, що це, Вадима, відбувається. Це що відбувається на уроці? Я не зрозуміла. Це що таке? Я не зрозуміла, що відбувається. Такі виховані діти завжди. Що сталося, не можу зрозуміти. Це точно мій перший Б? Може, це я в інший клас потрапила? Може, це якісь не мої діти, якісь, не знаю, кричать усі, щось шум такий. Точно перший Б?
Точно.
Точно?
Точно.
Впевнені? Ну, не знаю навіть. Друкуємо з великої літери. С, У, С. Якщо якась буковка не вдається, спочатку проведіть пальчиками по зразку, потренуйте пальчики, а тоді вже починайте писати самі. Н, стараємося. На кого ми перетворюємося, коли пишемо?
Черепашок.
На черепашок.
Черепашки.
Повземо повільно. Кожну буковку намагаємося зробити королевою. Діти, подивіться на дошку, перевірте, я правильно не виконала завдання? Подивіться, чи все у мене так, як на зразку.
Крапочку.
О, я забула крапочку. А для чого тут потрібна крапочка? Чому це раптом тут?
Можна я? Може, закінчилося речення. Можна я?
А хто це вигукує в нас? Все ж таки є, так я розумію, невиховані учні. Марійка, будь ласка.
Крапочка стоїть, тому що закінчилось речення.
Прекрасно. А як ви зрозуміли, що це речення? По чому це видно, що це речення?
Тому що це речення, і речення каже, починається з великої букви.
Ага, правильно, бо написано з великої літери, а в кінці стоїть крапочка. Вадиме, сідай за стіл і працюй разом з класом. Тому це речення. Прекрасно. Прочитаємо слово справа від знайка, читаємо разом. Черепаха. Черепаха. Друкуємо це слово з великої, подивіться, на дві клітинки висотою. До речі, чого ця літера Ч в нас велика, чого не маленька, як ми раніше писали, хто знає?
Тому що почалося речення.
Початок речення пишемо з великої літери. Прекрасно. Пишемо всі буковки по черзі за зразком. П, потім А. Якщо якась буковка не вдається, що ми спочатку робимо? Наводимо по зразку. Прямо так беремо букву і по зразку прям ведемо, показуємо пальчиком, як вона пишеться. Пальчики запам'ятають і будуть писати буковку правильно. Це називається тренування. Так, діти, я написала слово. Перевірите мій запис на дошці, чи все правильно у вас?
Ти забула поставити.
Крапочки.
Ой, знову забула крапочку.
Не хватає.
Добре, що ви мені нагадуєте. Я ніяк не звикну, що в кінці речення треба поставити крапку. А ви вже звикли?
Так.
Да, ну молодці, бачите, а я ще ніяк не звикну. Мені ще треба тренуватися і тренуватися. Скажіть, мої любі, а із кількох слів складається наше речення черепаха? Скільки тут слів?
Одного.
Одне слово, щось таке маленьке речення вам не здається. Може, ми його трошки зробимо більше, може, додамо туди слів. Складіть речення про черепаху.
Ось я.
Будь ласка, Вікторія.
Черепашка. Черепашка
Впадає в сплячку. Прекрасно. Оля, твоє речення.
Черепашка йде.
Повзе, да? Можемо сказати, плазує. Добре, Марійка.
Черепашка пихнула в воду.
Ух ти, яке велике речення. От ти зразу декілька слів додала. Молодець, Михайлик.
Черепашка гуляється.
Прекрасно. Софійка.
Черепашка плаває з рибками.
О, яке довге речення. Молодець, зразу багато слів додала. Тимур, слухаю тебе уважно.
Черепаха їсть.
Їсть. Чудово, Варвара.
Черепаха аха аха у воді сиділа їла черепаха.
Ага, ти прям взяла рядочок з пісеньки. Чудово, Варвара згадала його.
Мишка їла їла.
Молодець. Так, Олежик, слухаю тебе. Дякую, Варвара.
Черепаха повільна.
Повільно, прекрасно. Дякую всім вам за ваші гарні речення, але ж ви пам'ятаєте, що в нас дуже мало часу до сюрпризу лишилося. Тому хутчіш перегортаємо сторіночку, і ми опиняємося на складовій пісеньці. Ручечка в руках, саджаємо ой, спочатку маркер, вибачте. І саджаємо наші склади в човники. Че, і, че, і, су, от, су, от. Тепер ручка в руках, просаджаємо їх, щоб ніхто не потонув, рятуємо.
Ч, Ч, Ч.
Почали.
Ч, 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 И, Ч, Ч.
Че, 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 че.
Ч, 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 И, Ч, Ч.
Іч, іч, іч. Че, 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 че. Іч, іч, іч. Су, цу, цу, цу. От, от, от. І ще раз. Цу, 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 цу. От, от, от.
О.
Скоренько олівець в руках. Співаємо. Че, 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 че.
Т, Ч, И, Ч, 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 И, Ч, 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 Ч,
Іч, іч, іч. Че, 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 че. І знову іч, іч, іч. Цу, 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 цу.
О,
Оц, оц, оц. І ще раз. Цу, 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 цу. Оц, оц, оц. Поставили чарівний пальчик, співаємо під музику. Приготувалися. І співаємо разом. Пожалуйста, пожалуйста. О, співаємо. Че, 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 іч, іч, іч. Че, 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 іч, іч, іч. Цу, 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 оц, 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 цу, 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 оц, оц, оц. А тепер ще разочок, бо я не всіх почула, як мої дівчатка будуть співати. Приготувалися? А хлопці і разом. Че, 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 іч, іч, іч. Че, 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 іч, іч, іч. Цу, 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 оц, О, О, Су, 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 О, О, О. Молодці, скоріш беремо кольорові олівці, бо нас уже чекає веселий папушка. Вадиме, заспокойся, будь ласка, Вадиме, заспокойся.
Бабушка.
Беремо свій улюблений колір, і папушка говорить нам склад Сі. Сі. Варвара.
Він і знаходиться у правому боку знизу.
Всі згодні, що це справа знизу?
Ні.
А де Олежик?
Ні. Можна я?
Олежик.
Зверху.
А послухайте ну ще раз склад. Мабуть, ви неуважно почули. А ну послухайте мене.
Ні, зверху, ні, знизу.
Ні.
Сі. Сі. А всі почули?
Ні.
Де знаходиться Олежик склад?
Можна я?
Внизу зліво.
Внизу зліва, правильно. Це склад відкритий чи закритий, Тимур? Тимур? Тимур, відкритий чи закритий?
Це відкритий склад.
Тому що продовжує Тимур свою думку.
Тому що він закінчується на голосну букву, на голосний звук.
Голосний. Ні, на голосний звук, який називає голосний звук.
Голосний звук І.
Прекрасно. Слухайте, папушка ще говорить один склад. Ич, ич, ич.
Ні.
Зафарбували його.
Ич.
Хто підкаже, де знаходиться цей склад?
Я.
Будь ласка, Софійка Стеблова.
Зліва посередині.
Я з тобою згодна. Це склад відкритий чи закритий, Вікторія?
Закритий.
Тому що, продовжує Вікторія,
Заканчивается на приголосну букву Щ.
на приголосний звук, чи, скажи, приголосний звук.
Звук Ч.
А папушка хоче ще одну сказати вам, ще один склад. Готові слухати його?
Так.
Склад іч.
Так.
Іч. Зафарбували цей склад, знайшли. Бачу, Софійка знайшла. Михайло, підкажи усім.
І. Справа, справа, справа. Справа.
Так, справа внизу. Це склад відкритий чи закритий, Вероніка?
Відкритий.
Вероніка, тому що?
Тому що на приголосний звук на букву И.
А де тут у нас буква І?
За
Іч, я тут і не бачу. Діти, який це склад?
20 минут.
Відкритий, закритий? Підкажіть, будь ласка, Нікі. Варвара, це який склад?
Закритий.
Закритий, поясніть, Варвара, тому що, Вадиме, працюємо на уроці.
Тому що він закінчується на приголосний звук Ч.
Чи, правильно, молодці. До папушці дуже сподобалося, як ви з ним працювали, і він би ще хотів, щоб ми прочитали і посадили в човники слова. Хто може прочитати перше слово? Софійка, будь ласка. Цуценя посадили, каже. Цуценя.
Цуценя, цуценя.
Добре, а хто прочитає друге слово? Хто може друге слово нам прочитати, будь ласка, Марійка? От розумничка, вона завжди тримає.
Човен.
Човен, правильно. Діти, а чому слова цуценя і човен написані з великої літери, діти?
Чотири.
Чому? Чому з великої літери написані ці слова? Вікторія?
Потому що тут речення починає.
Да, бо це початок речення. Як показано, що речення скінчилося? Хто мені підкаже? Григорій, будь ласка. Григорій, а що ти пишеш? Я зараз не просила нічого писати. Поклади ручку, працюй з класом. Григорій, як показано, що речення скінчилося? Діти, де стоїть крапка, правильно.
То есть крап.
Діти, складіть речення або про цуценя, або про човник. Поширимо це речення, зробимо їх більшими. Будь ласка, Оля.
Човник пливе.
Дякую, Оля. Будь ласка, Вікторія.
Я цуценя кормлю.
Я годую цуценя. Скажи, я годую.
Я готую цуценя.
Прекрасно. Дмитрик, будь ласка. Мікрофон, Діма.
Цуценя гавкає.
Добре, дякую. Вадиме, ти хотів речення?
Так.
Кажи, Вадиме, кажи швиденько.
Цуценя любить хліб.
Добре, дякую. Алан, дуже гарне речення, велике, молодець, Вадим. Алане.
Этот, Олена Володимировна, у меня гарне цуценя.
А. У тебе гарне цуценя, чудове речення, молодець. Добре, опускаємо ручки. Завдання ми виконали. Що ж, мої любі, швиденько підсумуємо наш урок. До речі, подивіться, що треба зробити з малюночком цуценяти?
Розфарбувати.
Заштрихувати і розфарбувати. Добре. Зможете це виконати самостійно?
Так.
Зможете. Прекрасно. Тоді я з вами підсумуємо зараз урок і ми швиденько біжимо на наш сюрприз. Скажіть, будь ласка, чого вчив нас цей урок? Беремо мікрофон, хто хоче сказати.
Писати.
Будь ласка, Вадиме, я сьогодні.
Мені сьогодні сподобався
Мені сподобалось всі уроки, які у нас вообще були.
Добре, дуже дякую тобі, мені приємно. Ще, будь ласка, Вікторія, конкретніше. Я сьогодні, мені сподобалось, я вже вмію. Будь ласка, Вікулька.
Мене ще не здається писати знайки.
Угу. Букви, так?
Тут і черепашка.
Нічого, але ж ми знаємо головне наше правило, яке? Не зупинятися, так? І все вдасться обов'язково. Добре, Дмитрик, будь ласка.
Мені сподобався урок.
Дякую, Дмитрику, мені дуже приємно це чути. Ще, будь ласка, Святослав щось хоче сказати. Будь ласка, Святославе, ми тебе слухаємо.
Мне весь урок понравился.
Ну, це прекрасно. Тимуре, слухаю тебе.
Мені сподобалися всі уроки, які тут були сьогодні.
Добре, дякую. Марійка.
Мені сьогодні сподобалось робити завдання від веселого папушка.
Зрозуміла, спасибі. Софійка, будь ласка.
Мені сподобалось веселого папушки. Мені подобалось веселого.
Завдання веселого папушки. Що ж, мої любі, на цьому ми наш урок завершуємо. Я сподіваюся, він був для вас корисний.